Ти тут. А я думала, в салоні на нігті Антонові грошики тринькаєш.
Тетяно Олегівна, останні гроші вашого Антона на нігті я тратила наступного дня після весілля. І то через те, що ви мені дверцятами лімузина пальці прищемили.
Що було, то загуло. У мене для тебе сюрприз.
А, я бачу, у вас посмішка аж до ух. Збулась ваша мрія. Ляснула та стара сусідка.
Ой, де. Та стара лахудра ще мене переживе. Їй дев'яносто, а відьми до ста двадцяти доживають. <laughs> Ха! Ать!
О,
Кофта. Югославська. Це мені Василь Петрович у Сараєво купив.
купив у Сараєво, щоб ходити у Сараєво.
Не зрозуміла.
В кофті тій е, тільки поратись ходити, там курям насипать, корову подоїть.
Ти що, ненормальна чи що? Це ж натуральна шерсть. Воно. Сто процентів. Диви. Воно, воно током б'ється, як грузин.
Який грузин?
Ой, воно тобі не надо. Ну.
Дуже дякую за подарунок, але я не фанат секонд-хенда.
А ти думаєш, її моль побила, ге? Ха! На! А! Ач! Жодної дірочки. Та тут тільки нафталіна, що моль її боїться, як чорт ладана.
Я чую, що ви нафталіну не жаліли.
Я тобі кажу, от кутюр. Розумієш? Ручна робота.
Я ж прошу, ну кофта гарна, гарна. Дивіться, ось. На вас сидить ідеально, а? А ви не вічна.
Тобто?
Ну коли же настане той день?
Маринка, це ти що, мене ховаєш уже? Чи що? За що? Я і так квартиру на вас з Антошкою отпишу.
Та при чому тут квартира, мам? Ну кофта ваша, ваша, ну то й носіть. А то тягаєте недоноски. Вон на вас сьогодні, наприклад, з нового тільки перхоть.
Що?
Нічого.
Я ж, я ж тобі найдорожче от серце одриваю, я ж.
Ой, мам, давайте без драмтеатру.
Бомжа отдала! Бомжи завжди мені дякують.
Все, давайте без вашого плача, Ярославни. Я поміряю, поміряю, заспокойтесь.
Дивись, який класний оверсайз, а? Я тобі кажу, у мене вроджене почуття стилю. Ану, крутнися. Крутнися. О, тільки знаєш що? Треба такі тугенькі шерстяні рейтузики, щоб хоч трошки ногу підтягло. Бо ці лосіни, вони так тебе старять, страшне.